Привіт, малятка, я Шпачок. Прилетів до вас з теплих країв. І мені треба збудувати будиночок. Але я не можу його і не знаю як. Допоможіть мені, будь ласка. Шпачок, наші дітки зараз тобі допоможуть. Так, дітки? Шпачок — це гарна пташечка, вона гарно співає, і ми їй зараз допоможемо. У нас є, Шпачок, ось такі цеглинки, поглянь. Ось такі цеглинки є в нас. І є ось такий дах. Поглянь, тобі подобається цей будиночок? Так, він гарний. А можна ще якийсь збудувати? Зараз, Шпачок, ми збудуємо. У нас з дітками є ось такий ще кубик. Є кубик гарний. І ось є такий дах. Але це трішки менший будиночок. Ой, дякую за таку модель, дітки. Шпачок, ми взяли для цього будиночку дві цеглинки і зверху поставили дах. А для іншого взяли ми кубик і також зробили дах. А тепер, дітки, погляньте. У нас є ось такі циліндрики, кругленькі, бачите вони? Ось такі. І ми можемо також з них збудувати гарний будиночок. Ось так ми їх поставимо. Бачите, між ними є проміжок. Покладемо ось таку цеглинку. Ось так. А зверху поставимо ось такий кубик. Поглянь, Шпачок, які гарні будиночки в нас одержалися. Малятка, і я від вас чекаю різноманітних будиночків, які ви збудуєте з різних будівельних матеріалів. Дякую вам, що ви так гарно потрудилися. І чекаю від вас ваших робіт. До наступної зустрічі! До побачення!